Я буду зараз говорити про дівчат, тому що, ем, ну, буду чесною, якщо ми говоримо про чуттєве таке звучання голосу, то все-таки більше дівчат звертається. Ну, у відсотках, мабуть, я думаю, що сімдесят — шістдесят п'ять відсотків на тридцять-тридцять п'ять відповідно. А, і дівчата часто говорять, що ну що не так, от я починаю спілкуватися з чоловіком, який мені подобається, наприклад, і у мене чомусь якийсь такий пискливий голос з'являється, ну звідки він, чому, чому так? Наче ж все нормально. От, дівчата, зараз буду звертатися до вас. Ну, я, я от не знаю, я, я про це говорю постійно, давайте я ще буду повторювати. Ну, подивись на себе просто очима режисера, спробуй себе відсканувати. А як ти в цей момент відчуваєш себе? Як тіло твоє себе відчуває? Там є затиски по тілу чи ні? Що я маю на увазі? Ну, якщо дуже просто пояснити, детально ми це все розбираємо на курсі «СексуальнийГолос за двадцять один день», але якщо дуже просто пояснити, ти або в комунікацію, коли з будь-якою людиною входиш, незалежно від статі, ти або себе комфортно почуваєш, ніби ти в теплу воду заходиш, в джакузі, так, і є оцей момент розширення і <sighs> добре. Або ти починаєш з кимось комунікувати, і ти просто наче в холодну, в крижану воду заходиш, і що відбувається в цей момент? Ось це. І отак от ти спілкуєшся. Тобто там затиски, ну тут зрозуміла річ, і просто по тілу затиски просто скрізь. Ну, от давай чесно, тобі приємно спілкуватися з людьми, які такі максимально затиснені, максимально такі заморожені. Хочеться тобі з ними спілкуватися? Чи, можливо, хочеться спілкуватися з людьми, яким класно просто з собою, яким, ну, от які самі собі подобаються, і ти просто розумієш, що людина живе найкраще своє життя, що вона задоволена життям, що в неї чудовий день, що вона випила зранку класну каву, що вона гарно виспалась, що у неї все, от по всім фронтам, у неї все класно. І тому вона розслаблена. От з ким приємніше спілкуватися? От просто пам'ятай, коли спілкуєшся, пам'ятай про це і намагайся, ну на перших етапах намагайся сканувати себе і запитувати, що відчуває моє тіло в момент спілкування з людиною. І якщо там є напруження, по-перше, цікаво, чого воно з'явилося, якщо його не було. Ну, таке теж можливо. Просто тіло, знаєш, як радар хороший, воно завжди сигналізує, що не так. А по-друге, можливо, просто треба трішечки розслабитись. І якщо ти от піймаєш цей правильний стан, то ну, в такому стані, коли ми знаходимось, чесно, кожен з нас, коли може впіймати цей стан, до такої людини просто тягнуться інші, тому що вона як магніт.